Dacha TV вітаю вас, друзі. Ось на такому рівні у нас зараз наше озеро. Озеро Дача TV. Дуже воно нам допомагає. Зараз закинули ми насос, розтягнули шланг і поливаємо. Поливаємо наші липи. Друзі, поливаємо вже 15 хвилин це дерево. Вода кудись дівається, я не розумію куди. Тріщини в землі. І, напевно, вся вода десь дівається під землею. Друзі, бачите, да? Все провалюється. Я вам нещодавно показував метрові тріщини вниз. В цьому році не було ні одного дощу. Ні одного дощу у нас не було. Як вам? Вирішили зараз по 100 літрів полити наші медоноси. А ви поливаєте свої дерева? Потрібно зараз вложитися, допомогти деревам, а потім дерева допоможуть нам. Поливайте свої медоноси. Ось такі у нас медоноси. Акації. Ну, акації поливати не будемо. А от липи польємо, чудові липи, мілколисні, які дають чудовий нектар. Їх потрібно полити. Все, друзі, працюємо.